Глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні в нас чергова рубрика відповіді на запитання, яких накопичилось трішки. І я не хочу, щоб вони один на одного накладалися в подальших наших відео. І тому, тому шановному глядачу, який заскучав за гарними віршами, не хвилюйтесь, вони будуть завтра, у четвер вийде відео. А сьогодні от такі питання. Про беушну тару, настоянку в беушну лить не камільфо, хтось мені там написав. Так я хочу сказати, що треба буде тим, хто дає тару мені, сказати, щоб розписувались на етикетках. Ну, в подальшому ви ці пляшки не викидаєте, будете продавати їх на аукціонах ще. <laughs> Шановні глядачі, от що я вам можу сказати про свою беушну тару. Спасибі меценатам. Друге питання. Це хтось пише, арматура на вікні тонкувата. двадцять п'ятка, поперечна десятка. З якої, яка була, з такої я й зварив ці грати. Щоб плиту не розібрали, я ще навіть не жив тут. Це була така собі. Бо оці грати охороняли лічильник електроенергії, щоб на пасіку був, ну, ток, був, струм. О. І йому пише один відповідь. Це точно, з таким відношенням до усього і влади, яка для нього чудова, то треба в підвалі йому жити. Влада для мене не чудова. Е, я її не переношу просто, любу, я ж українець. Я просто знаю, скільки що вартує в цьому житті, і хто, що, кому і за що винен. От і все. Ну, от. От, наприклад, сьогодні бачив дебіл один, коротше, кричав ТЦКшникам про декларацію прав і свобод людини. Ну, ну, він хоч своєю башкою подумав, що слово декларація це не об-, це, це що? Це декларація, це не обов'язкове для виконання. Ну, декларація, це так, орган має декларативні функції. Ну, от він ото меле не знає, а от я знаю, що, по чому. І я коваль свого щастя. Коваль в мене його поки що виходить. Ну, я надіюсь. То треба в підвалі йому жити. Я жив у підвалі. Чувак, ти не хвилюйся. Там теж можна жити. Да. І ми підходимо до нашого головного питання. От за От я, в- я не думав, що люди не знають, що таке напарник, що таке компаньйон. Їм от невідоме значення цих слів. І зараз про це я вам розкажу, давши відповідь на коментар. Спеціально передивився, ну, відео те Голдіна. Вам рекомендую особливо уважно дивитися з одинадцятої хвилини. Перша вакансія – напарник-компаньйон. Друга вакансія – учень-помічник. Тож образив людину дарма і ще й провину не визнаєш. Не найкращі людські якості. Прикро. Зараз ми будемо з вами розбирати, хто такий напарник-компаньйон. Є, <clears throat> є п'ять вагончиків. Ось вони. Оці вагончики вояка, який пішов служити. Вони безхозні. На нього потрібен компаньйон. Ну. А на ці три хазяїна оцих вагончиків, оте жирне чмо, йому потрібен, щоб довбатися з ними, учень-помічник, який буде отримувати зарплату. І тепер дивіться, що таке напарник. Напарник – це на пару, це пополам. Це всі, це от якщо у вас є напарник, е, то ви з ним ділите все пополам. От радость, <laughs> радість від зароблених грошей, горе від оплачених рахунків. Це все пополам. І час, затрачений на вашу справу, компанію, компаньйон, на вашу компанію, то він рівнозначний. Якщо оцей жирний, короче, бере на оцю пасіку вояка собі компаньйона, мене, наприклад, де компаньйон напарник, він напарник компаньйон, і він одвихнеться хоча б на хвилину на оцю свою пасіку, я йому зразу кину пред'яву, скажу: слухай, напарник, а куди ти пішов, короче? Якщо у нас тут усе пополам, ну, ну, ну куди ти пішов? На свої вулики. Ну така, ми ж компаньйони, а, а оцю пасіку, що мені самому тянуть її чи що? Оці вагончики. Ну. От в цьому і заключається весь смисл, сенс напарника. Ну, пополам. Він, маючи оці свої вагончики і взявши на них учня-помічника, який буде допомагати йому там, ну, допомагати за зарплату, і взявши на оцю вивільнену від хазяйських рук пасіку, взявши напарника компаньйона, він не зможе обслуговувати навіть учня учня-помічника, навіть з ним поруч будь. Тому що йому напарник компаньйон, який отримає половину, він йому не дасть цього зробити. Пасіка і заключається в тому, що це індивідуальне господарство. Ну, він, це, він може своїм сином помикати, коротше. Ну, роби те, роби се, щось там на. Ну, а компаньйон це все пополам. І оця ідея, коротше, що він буде тащити свої бджоли з учнем помічником, а з тобою буде тащити з кимсь оці вагончики вояка, і теж пополам, це просто дурня. Це він повинен знайти такого дрімучого лоха, що просто не передать. А якщо в нього є такі думки, ну, то значить він просто скотина і все. І тут нічого гадати. Це все заключається в оцьому напарник компаньйон. Це, це усе на пару пополам двох людей, у яких є компанія. І компаньйон. Ну, ви розумієте, в оцій компанії вони все роблять пополам. Він не зможе сюди піти мед качати. І не зможе йому указувати, підучи сюди мед качати, указувати, що ти там давай довбися. Коротше. Потім тобі покачає. А мед же, я так поняв, і кошти пополам. Ну, він цього не зможе зробити. В нього просто умисел інший. Шановні глядачі, і тобі, коментаторе, от я тобі, я надіюсь, ти пояснив, що таке напарник компаньйон. Ну що ж, я думаю, всім все зрозуміло і понятно. Повернемося до наших пляханів. Це займе трошки. Мені, коротше, пацан один попросив дві літри завести. Ну, як пацан, батя моєї однокласниці. Це я цьому пацану, скільки вже там, мабуть, сімдесят два. <laughs> Собирається їхати до дітей і <laughs> оці чотири пляхана попросив йому завести. Ну, кращий подарок. І ще у нас продається мед, коротше, липовий, він закінчується. Чистяк тягнеться п'ятсот гривень мед. п'ятсот гривень мед, банки п'ятдесят гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень, до якої я примотаю нуль сім нашого чудодійного напою. І ви зможете <laughs> закрити свої потреби, купуючи мед для своїх родичів, бабусь, дідусів, батьків. Шановні глядачі, ну що ж, бережіть себе, бережіть себе і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.